Дійшов до бункера часів Другої світової війни. Тут ходить кінь один і другий. Чи варто його відвідувати? Скажу так, якщо ви їдете десь здалеку, то не варто. Якщо ви десь в Ясіні зупинилися, тоді можна відвідати. Він повністю заріс будяками. Так, собою представляє бетонну конструкцію, якій повно сміття, як часто буває. Заросло крапивою, тут все. Ось такий ось вид всередині. Нічого особливого немає. Нічого цікавого теж немає. Хто не цікавиться такими моментами, ось, можна сюди не приходити, ось, бачите, залізяки, які були ще створені в сорокових роках, бо бункер часів Другої світової війни. Ось такому сидів солдат і звідси міг вести вогонь, контролювати певні території, вершини, які тут знаходяться поруч. Нічого особливого собою не представляє. Так, поруч знаходиться ще якась конструкція, типу стели якоїсь. Незрозуміло, що кому присвячена, мабуть, теж якимось воїнам, але немає таблички. Відповідно, незрозуміло, для кого вона була. Але я думаю, скоріше за все, була зроблена, зроблена при совєтах і присвячена військовим Другої світової війни. Бо більше я не маю уявлення, що це може бути. Ніде опису не знайшов. Тут є коні, деякі прив'язані, деякі не прив'язані. Відкриваються шикарні види. Тому сюди варто прийти не заради цього бункера, який закиданий сміттям, а заради самих краєвидів. Ось що як гарно виглядає. Бункер мене розчарував. Саме місце ні, саме місце цікаве. Ну, але я не сподіваюся, що цей бункер чимось може вразити. Не знаю, скільки йому поставити на Google Maps зірочок. Мабуть, поставлю одну, тому що деякі люди сюди підуть. І відповідно потім будуть розчаровані, що вони далеко йшли. А вони не люблять, наприклад, краєвиди такі ось прекрасні. А хотіли з вами побачити щось неймовірне. Уявляли, що бункер — це щось таке дуже неймовірно прекрасне і екзотичне. Ні. Нічого особливого. Бетон часів Другої світової війни. Якщо вам цікаво таке побачити, можете приходити. Більше нічого цікавого тут нема. Ну, але, звісно, краєвиди дуже прекрасні.